Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Заощадити свої кошти та встановити тепловий лічильник. Мешканці будинку номер вісімдесят три А, що на вулиці Героїв Майдану, вже другий місяць поспіль, сплативши свою частку, чекають на встановлення лічильника. Детальніше розкаже Марина Буличева.
Рахунок за опалення із захмарною сумою пані Марина отримала за жовтень. Тоді, як і більшість інших сусідів, вона вирішила, що зможе заощаджувати, якщо встановить тепловий лічильник.
Мы за октябрь месяц, за две недели заплатили полторы тысячи. Это только за тепло. Мы потому и хотели поставить лічильник, чтобы мы меньше платили за тепло. Нам сказали собрать сумму определенную. Мы взяли эту сумму, собрали. Мы эту сумму сдали. Все, что от нас зависело, мы сделали. Почему они дальше ничего не делают? А суммы мы же большие платим за это все.
Ще у кінці листопада мешканці сімдесят однієї квартири цього дев'ятиповерхового будинку подали заяву із проханням встановити їм тепловий лічильник за чинною програмою департаменту Ж К Г, яка передбачає співфінансування. Зібрали необхідну суму коштів, сплатили свою частину. За словами мешканців, згідно із договором встановити лічильник їм мали за місяць, тобто до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Втім, на дворі вже кінець січня дві тисячі сімнадцятого.
двадцять п'ятого грудня поставлять, так? Потім сказали, до Нового року вже буде у вас лічильник. Потім до третього числа у вас вже буде стояти лічильник. Потім до, вже до, до чотирнадцятого сказали, що буде вже все у вас зроблено.
Люди питають кожний божий день, гроші зібрав я, значить, виходить, що я та як аферіст, чи виходить, що я так як людей обманув, але гроші є, ви бачите, проплачені, кошторис є, але роботи не виконані. І ми вже не знаємо, до кого звертатися.
Втім, лічильник і досі не встановили. Телефонуємо до підрядної організації, яка мала виконати роботи.
Проблеми то не наші, то проблеми департаменту. Значить, на сьогоднішній день по вашому об'єкту департамент згодився підписати документи, тобто поставити на них мокрі печатки і підписи. Після цього лічильник буде встановлений. Ми були його готові покласти ще до Нового року, так як велася розмова. Коли це буде? Десь плюс? Коли це буде, ну, не знаю, обіцяють на наступному тижні підписати бумаги. Будуть підписані бумаги, виставиться лічильник. Лічильник лежить у нас на складі.
У департаменті житлово-комунального господарства міста натомість розповідають про борг перед підрядниками за виконані роботи, які вони не можуть сплатити, бо коштів ще немає.
Заборгованість перед підрядною організацією встановлення лічильника. Затвердити титульні списки капітального ремонту на проголосовано і сесія. Лічильник на цей будинок, ну, На сьогоднішній день у нас, на жаль, ще не виділені сесію міської ради депутатським корпусом кошти на капітальні видатки, в тому числі і на встановлення лічильників теплової енергії. Як тільки ми розрахуємося з боргами з підрядниками, тут же будуть закуплені ці лічильники.
А поки чиновники та підрядники з'ясовують стосунки, чернівчани опинилися у заручниках ситуації. Їм доводиться сплачувати шалені суми за тепло. Марина Буличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Переможці визначені. Завершився третій етап конкурсу на заміщення вакантних посад заступників голови Чернівецької О Д А.
Дальшого опрацювання.
Так, Михайло Павлюк став переможцем конкурсу на посаду першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації.
Я зачитаю ситуаційне завдання,
Про це повідомляється на сайті Чернівецької О Д А. Конкурсна комісія визначила Павлюка Михайла Вікторовича переможцем конкурсу та рекомендувала голові обласної державної адміністрації для призначення на зайняття вакантної посади першого заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації.
яке набере найбільшу кількість голосів. Чого? Бо, знаєте, може ще раз
Він набрав чотири цілих одну десяту бала. Другим став Валерій Приказка – дві цілих сім десятих бала. А от Василь Гостюк став переможцем конкурсу. Його рекомендовано голові обласної державної адміністрації для призначення на зайняття вакантної посади заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації.
я поставлю на голосування. Так, що у нас кворуму нема.
У нього п'ять цілих шість десятих бала. Другим за кількістю балів є Віталій Савків – чотири цілих сім десятих бала. В ошуканих чернівчан, які стали жертвами забудовників та вже більше десяти років чекають свого житла, врешті-решт з'явилась надія на отримання довгоочікуваного помешкання після того, як було підписано меморандум про співпрацю між Чернівецькою міською радою та будівельниками. Цей житловий довгобуд розташований у Чернівцях на проспекті Незалежності сто шістнадцять. Понад п'ятдесят чернівчан в свій час довірились забудовнику і вклали власні кошти, аби отримати житло. Та сталося не так, як гадалось. З різних причин будівництво призупинилось. За допомогою люди неодноразово звертались до правоохоронців, чиновників та місцевих депутатів. Посипались судові позови, та все марно. Врешті-решт ошукані мешканці заблокували роботу останньої сесії Чернівецької міської ради з вимогою вирішення їхньої проблеми. І це дало свої результати. Вже на наступний день в ратуші підписано меморандум про завершення будівництва.
Міська рада е, допомагає, скажімо так, фінансово розпочати це будівництво, але не шляхом інвестування коштів в це будівництво, а шляхом закупівлі житла у одного з забудовників, у двох, точніше, підприємств. Це готове житло для наших черговиків. Ми плануємо, що купимо квартиру для багатодітної родини, яка перебуває на черзі під номером один, і інших декількох категорій. В цей же час це дасть можливість підприємствам отримати кошти для початку продовження будівництва цього будинку.
І сподіваємося, що в дві тисячі вісімнадцятому році будівництво буде завершено. Люди, які інвестували кошти, отримають своє житло.
Буковина Інвестбуд та П М К сімдесят шість беруть на себе обов'язок перерахувати до кінця лютого дві тисячі сімнадцятого року Чернівці Житлобуд кошти, витрачені на будівництво другого та третього блок секцій будинку на проспекті Незалежності сто шістнадцять. Основна ж мета укладеного меморандуму полягає в об'єднанні зусиль його учасників для будівництва та здачі в експлуатацію будови.
Ми взяли на себе такі обов'язки. Я думаю, що е, півтора року, рік і вісім місяців ми здамо ці два будинки. От, і люди получать е, свої квартири згідно тих умов е, договірних, які вони підписали з, е, з Буковиною.
Чи отримають інвестори в дві тисячі вісімнадцятому році омріяне житло, поки що питання. Адже гарантувати це стовідсотково складно, бо є чимало, зокрема, фінансових ризиків, насамперед пов'язаних із цінами на будівельні матеріали. Про перші результати роботи будівельники звітуватимуть у вересні. Анастасія Федорюк, Євгенія Гайфер, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Правоохоронці затримали вантажівку з деревиною. За інформацією прес-служби У С Б У, в селі Долішній Шепіт Вижницького району співробітники С Б У та поліції зупинили вантажівку, яка перевозила ліс на приватну пилораму. З'ясувалося, що половина деревини незаконно промаркована спеціальними чіпами, а на іншу взагалі відсутні дозвільні документи. Відкрито кримінальне провадження за підроблення документів. Рівень злочинності на Буковині один з найнижчих в Україні, однак чимало справ до суду не доходять. Про це, зокрема, йшла мова на координаційній нараді керівників правоохоронних органів, яка відбулася в прокуратурі Чернівецької області. Під час заходу обговорювали підсумки роботи правоохоронців у минулому дві тисячі шістнадцятому році. Як зазначив у своєму вступному слові прокурор області Микола Якимчук, на Буковині зменшилася кількість особливо тяжких злочинів, хорошим є і відсоток їх розкриття. Водночас констатував, що збільшилася кількість правопорушень, скоєних неповнолітніми. Низьким є відсоток виявлення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Проблемою залишається й те, що чимало справ, розслідуваних правоохоронцями, не мають логічного завершення.
Потребує покращення роботи, робота щодо викриття та документування злочинних схем, незаконної порубки лісу, його реалізації, у тому числі шляхом експорту. Слід акцентувати увагу на виявленні організаторів таких схем, службових осіб контролюючих та правоохоронних органів, які їх кришують. Все-таки Поки ми, якщо говорити об'єктивно, притягуємо до відповідальності виконавців, а настав час притягувати до відповідальності організаторів. Найкращою є ситуація щодо протидії злочинам в бюджетній сфері. До суду скеровано лише десять з п'ятдесяти восьми кримінальних правопорушень. Недостатньою є робота правоохоронних органів області щодо протидії злочинам у сфері земельних відносин. Із тридцяти зареєстрованих до суду не скеровано жодного провадження за фактами самовільного заняття земельних ділянок. Актуальним залишається питання захисту, захисту прибережних територій річок краю, зокрема Дністра. Проте роботи правоохоронців в цьому напрямку, ну, практично і немає.
Ніколи більше Україна разом з усім світом двадцять сьомого січня вшановує пам'ять жертв Голокосту. Траурні заходи відбулися в багатьох містах країни. Загиблих євреїв під час Другої світової війни згадували і на Буковині.
Шість мільйонів загиблих, єдиною провиною яких була національність. Це була найбільша трагедія не тільки в історії єврейського народу, а й усього світу. Їх заселили на територію за колючим дротом, аби працювали на нацистів. Там їх принижували, а опісля розстрілювали. Масове знищення єврейського населення було в окупованому на той час нацистами Києві. Лише у Бабиному Яру жертвами стали сто п'ятдесят тисяч осіб. Торкнулася трагедія і Буковини. Шміл Шварц – один із свідків Голокосту. Чоловік каже, коли йому виповнилось три роки, у краї відбулась депортація євреїв.
Я был маленький, может, и не воспринимал. Но порядки были, будем говорить, жестокие, но, тем не менее, легче все-таки было, чем в немецкой зоне оккупации. У нас были румыны. Значит, утром проверка, и можно было расходиться по селу в поисках работы. Вспомнить, чтобы люди об этом событии не забывали.
Історики також кажуть, кількість жертв серед єврейського населення на Буковині була меншою, ніж, приміром, у Польщі. Пояснюють це тим, що румунський авторитарний режим, що тут діяв, був слабшим за німецький.
Багато людей було вбито, знову ж таки, є різні цифри, десь від десяти до п'ятнадцяти тисяч було вбито тільки на території нашого краю, а ще більше було депортовано у так звану Трансністрію, в табори, в гетто, де люди помирали, звичайно, від нелюдських умов існування, від виснаження, від важкої праці.
У день вшанування жертв Голокосту єврейська громада Чернівців вшанувала загиблих у роки Другої світової війни. Артем прийшов на мітинг реквієм, аби віддати належне своїм близьким, що стали жертвами цього злочину проти людства.
Сам він мої покійні дід і бабуся, вони були жертвами Шоа, вони були в, тобто вони були в спеціальних єврейських гетто. І саме для мене це дуже якісь переживання такі, які ми, я, я переживаю в цей день, так, тому що вона е, якось напряму е, торкається моєї родини.
Присутні на мітингу реквіємі спільно помолилися за упокій душ невинно закатованих та поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Голокосту із єдиним гаслом «Ніколи більше». Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. З цієї нагоди у Чернівцях проходять поминальні заходи. Понад дві сотні чернівчан зібралися на центральній площі біля пам'ятника Тараса Шевченка, аби у спільній молитві згадати молодих київських студентів, які ціною власного життя майже сто років тому стали на захист молодої української держави.
Уроки історії не повинні минути даремно. Приклад тих хлопців, які ціною свого життя на годину, на дві години, на день відстояли Україну, повинен бути прикладом для кожної української людини.
В поминальних заходах взяли участь і нинішні захисники України.
Це хлопці, які були освічені, вони отримували вищу освіту, вони були надзвичайно патріотичні, вони були надзвичайно відважні протистояти чотирма сотнями проти дивізії більшовицької Росії. Це досить такий відчайдушний був крок. Я думаю, що вони знали, на що вони йдуть, були, знали, що вони не зможуть втримати ворога, але намагалися зробити все можливе.
Нашій молоді потрібно брати приклад з тих молодих людей, які власним життям цінували Україну і захищали її.
В березні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, коли йшла анексія Криму Російської Федерації, і в академії, морській академії імені Нахімова сепаратисти опускали український прапор і хотіли підняти Російської Федерації прапор. Українські курсанти, які проходили там службу, вийшли, заспівали гімн українського народу. Це свідчення того, що український дух українського народу не зламати.
Степан Бандера – герой нації. Педагогічні читання з такою назвою відбулися у Чернівцях. Їх присвятили сімдесятип'ятиріччю Української повстанської армії, пам'яті загиблих героїв Крут та вшануванню пам'яті політичного діяча Степана Бандери. Під час заходу не лише обговорювали роль цих подій та постатей в історії держави, а й співали повстанських пісень.
У залі Чернівецького центрального палацу культури зібралися викладачі, краєзнавці, історики, учасники АТО, аби згадати національно-визвольні події ХХ століття та вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Дуже багато нашої молоді, навіть вчителів, не знають на справжню історію української повстанської армії, не знають про, звичайно, про такі постаті, як Степан Бандера, Роман Шухевич, їхня роль у визволенні нашої держави.
На конференції буковинські колективи виконували патріотичні пісні, а учні декламували вірші. Молодь каже, потрібно знати і пам'ятати історію України та її героїв.
Якщо ми хочемо будувати хороше майбутнє, то ми ніяк цього не зробимо без знання минулого. Тому я вважаю, що ми повинні цінувати те, що заради нас зробили, тим паче це були молоді хлопці, студенти, молодь, яка боролася за своє майбутнє. Тому е, ми також, будучи студентами, повинні про цей крок пам'ятати.
Політичний діяч Степан Бандера є суперечливою постаттю в історії. Українці вважають його героєм, росіяни ж – ворогом.
Бандера викликав завжди таку лють у енкаведистів і у політичних опонентів, що до сих пір навіть ті, які Бандеру не сприймають, вони гордо називають себе бандерівцями, саме для того, щоб ще раз переконати недругів, що українці не здаються, українці борються, це нація борців.
Під час заходу народна хорова чоловіча капела «Дзвін» виконала декілька стрілецько-повстанських пісень.
Ну, пісня завжди закликала наших хлопців, наших вояків до боротьби за незалежність, захищати наші рубежі, кордони нашої держави. І в той час і молоді хлопці, студенти, герої Крут, які полягли і віддали свою, своє життя за незалежність України. І саме пісня їх кликала до бою, тобто віддавати все за те, щоб зберегли нашу державу.
Організатори стверджують, що цей рік присвячуватимуть українським загиблим героям, тому в навчальних закладах і надалі будуть проводити подібні заходи. Альвіна Абрамчук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Більше інформації ви можете переглянути на нашому сайті Буковина ТВ та на нашому ютуб каналі. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом Буковина. Гарного настрою і на все добре.